Як звірята дощику раділи. Ольга Зубер. Ставте лайк, щоб підтримати вихід нових казок. Одного разу гуляв борсучок на лісовій галявині. Аж раптом почав дощик накрапати. Засмутився борсучок і пішов у хатинку. Коли це чує, сміх на дворі. Вийшов, дивиться. А то жабеня по калюжі стрибає й сміється. А, а що ти робиш? Питає борсучок. Дощику радію. А чому? А тому, що можна по калюжах плигати. Та хіба ж дощику хто радіє? Здивувався борсучок. Та всі радіють. Іди подивися. От борсучок вирішив перевірити, чи ще хтось у лісі радіє дощику. Аж дивиться, зайчик лапки вгору тягне, сміється. А ти що, зайчику, дощику радієш? Питає борсучок. А як же? А чому? А тому, що можна шубку вимити, буде вона в мене чистенька й блискуча. Пішов борсучок далі. Чує, в хатині лисичка співає. Зайшов до неї борсучок та й питає. А ти, лисичко, що, дощику радієш? Звісно. А чому? А тому, що квіточки мої швидше зійдуть. Гарно буде біля моєї хатинки. І справді, погодився борсучок. Та й пішов далі. Бачить, їжачкова хатинка. Зайшов, питає. А ти, їжачку, також дощику радієш? А то як же? А чому? А тому, що можна цілий день книжечки читати. Пішов борсучок далі. Коли це чує, хтось під кущиком плаче. Аж то мишка. А ти, мишко, що, дощику не радієш? Де там? Ні погуляти, ні повеселитися, рюмсає мишка. Та ти що? Навпаки, дощик – це ж те, що треба для веселощів. Коли йде дощик, можна і шубку вимити, і книжечки почитати, а ліс який стане гарний після дощику. А головне, можна по калюжах поплигати.
І справді, а я було засмутилася, погодилася мишка. А давай разом веселитися, запропонував борсучок. І почали вони під дощиком вистрибувати, а потім ще й підтанцьовувати. Одним словом, навіть сам дощик не сподівався, що в лісі буде так весело. Дякую, що прослухали. Підписуйтесь на канал Казкарка та дозвольте собі зануритись у захоплюючий світ української казкової спадщини. Підтримати вихід нових казок можна за посиланням під відео.